Валентина Черцова залишила будинок на Донеччині, щоб врятуватись від війни.
В нас лю- людей розстрілювали, їздили е, військові машини з е, пу- е, кулеметами наверху. Був такий момент, що семеро молодих мужчин, які сиділи у чужому дворі біля нас, е, машина під'їхала, їх розстріляли. От, то, щоб не було в дитини шоку, і воно мі- мені теж не нужне. От е, я приїхала сюди. Ми думали, що це не, ненадовго було. Е, тим паче, що, що е, у- у- учебний процес за- закінчився, і м, я к- кожного разу з дитиною де десь їду, так як він е, старався зай- так навчатися, щоб е, більше балів, щоб ми надовше чи дальше могли їхати.
Валентина – переселенка з Артемівська, нині Бахмут Донецької області. Три роки живе на Полтавщині разом з онуком Олексієм. Її донька, яка є матір'ю хлопця, зникла під час обстрілів на Донеччині.
У нього вже дитинства нема. Дитина вже хоче сам іти шукати матір. А коли він останній раз був, це в тому місяці е, обновляв вже справку, що в розшуку, то каже, старлей сказав: пацан, привикай, зараз такий час, що дуже багато людей пропадає, а тим паче там, от, а нас мало, і ми не встигаємо нічого робити.
На час запису інтерв'ю чотирнадцятирічний Олексій перебував у літньому таборі. Жінка розповідає, хлопець в усьому хоче бути схожим на свого дядька Олександра Чирцова. Чоловік був учасником Євромайдану, добровольцем пішов на передову. Вступив до лав окремого добровольчого батальйону «Карпатська Січ», де був санітарним інструктором та інструктором зі стрілецької справи. Загинув два роки тому в селищі Піски. Відтоді жінка ходить до суду, аби довести, що її син захищав Україну.
Саша, так як він і снайпер, Поїхав туди. Спочатку ми їздили з ним волонтером туди два рази, тоді він сказав, що він сам волонтером поїде. А оказується, ні. Ми не, не можемо нічого добитися, до, до, документів не- немає, що він в списку, ну, до, добровольці ж вони були вне закона.
Через війну, смерть сина і зникнення доньки Валентина втратила здоров'я. Перенесла два інсульти, їй важко розмовляти. До того ж, каже, змучена постійними переїздами. За три роки вона разом з онуком змінила дев'ять місць проживання. В цьому будинку у Полтаві родині дозволили пожити до серпня.
Я тут за, за, за три года, ой, боже мой, сколько с- сараев по- поменяла. По- по- Потому что я ж рассчитываю на свой карман, а лю- лю- люди видят, что безвыходное положение, и потихоньку, м, и, ну, э, даже шантаж присутствует, что берут э, в- волонтеры, волонтеры берут, предлагают свои услуги, а потом оказывается, не, не, не только платить за, за коммуналку, а й за, за кубатуру. Це є, я завжди кажу, що е, так і так, що ми, ми ж ненадовго, бо я ж не, не, не знаю, я, як, що, що буде, чи, чи я завтра помру, чи, чи я завтра в угол якось десь щось. А це виходить, що ми рік прожили, і на нам нужно вибиратися.
Де будуть жити далі, Валентина не знає. Знайти житло нині і складно, і дорого. Родина мріє про власний дім. Жінка розповідає, зверталася до міської ради, там пообіцяли поставити в чергу на житло. Але після того, як вона продасть нерухомість, що лишилася на окупованій території. До того ж, необхідно мати полтавську реєстрацію. Як це зробити, жінка не уявляє. Тож поки опікується своїм найменшим сином Олексієм, який воює в лавах Збройних сил України. Нині після поранення він лікується у шпиталі. Загалом єдиною розрадою Валентини, каже вона, є допомога військовим на Сході.
Пеку пироги и любыми способами отправляю в АТО. Дело в том, что сослуживцы Сашины заезжают, когда едут или туда, или назад, то у мене газ хорошо, духовка хорошо работает. Печу пирожки, хлопців кормлю.
Вони тут купаються, я їх обстірую, кормлю, в дорогу готовлю. І оце так і живу.
Такі історії можна почути не тільки у Полтаві. Через війну на Сході до інших областей України виїхали майже два мільйони людей.
Много не знают своих прав. То есть они приезжают на новое место жительства, и они не знают, э, куда им обратиться, где им могут помочь, э, получить какую-то квалифицированную информационную помощь. Э, Поэтому сейчас вот самое главное, нам нужно э, помочь им в информационном плане.
Можливість продати житло на непідконтрольній території. З цим питанням дуже часто звертаються і є дуже багато перешкод для цього. Перш за все, ну це не перешкода, це така тенденція, перш за все, вартість. Тобто та вартість житла, яку там, за яку реально продати квартиру в Донецьку, наприклад, ну вона не, не покриває навіть половину вартості аналогічного житла в Полтаві, наприклад, чи в будь-якому іншому місці. А, законодавче оформлення з, е, купівлі-продажу, оскільки не всі нотаріуси взагалі мають бажання працювати з переселенцями, і вони відправляють їх до, під, до, до лінії розмежування, до ближайших підконтрольних територій, куди виїхали нотаріуси з Донецька, до, ну, наприклад, нотаріальний округ Донецький до Маріуполя чи до інших міст якихось. А потім проблема є з реєстрацією, тобто для того, щоб виписатися з квартири, яка є залишена на непідконтрольній території, треба мати прописку в, на підконтрольній території, тобто виписуватися в нікуди неможливо. А якщо це стосується неповнолітніх дітей, також є проблема. Крім того, всі ці формування, які на непідконтрольній території зараз здійснюють свою діяльність, вони не визнають правочини, які за законодавством українським. Тобто, якщо буде придбати квартиру цю захоче особа, яка мешкає на непідконтрольній території, також потрібно буде, буде пройти ряд перешкод там вже місцевих їх незаконних. Ну, тобто, цілий ряд проблемних питань.
Перше питання, з яким звертаються до нас переселенці, будь-який візит, хоч це буде місто, хоч це буде село, це житло. Вирішить проблему з житлом, всі інші проблеми будуть не такі е, значні, і які ми можемо вирішити або самостійно, або за підтримки близьких, або, знову ж таки, соціальні дотації. Саме гостре, особливо для пенсіонерів, це знову житло. Їм дуже важко бути в, в місті в новому. Ну, уявіть собі, людина вже похилого віку, і вона все міняє. Для неї все нове. Новий будинок, він чужий. Нові, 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 нові сусіди, вони, знову ж таки, це для них великий стрес. Тому Крім житла, також необхідна увага соціальних працівників, можливо, сусідів, можливо, просто пересічних громадян, щоб їх підтримати. Тому що фактично пенсіонери, вони більш чутливі, вони більш вразливі до ставлення до них. І вони самі, знаєте, хто, вони дуже благодарні на, навіть на невеличку допомогу.
Чим полтавці допомагають переселенцям, ми поцікавилися у містян.
Я сам атовець і зараз в госпіталі. Я думаю, повинні допомагати таким людям. Вони втратили і дім, життя вони втратили своє, яке насижені місця, роботи, все втратили. Треба допомагати. Та я думаю, що це, по-перше, трудовлаштування потрібно, щоб було. Може, якісь підприємці повинні організовувати це. А так, а що прості люди? Прості люди самі зараз на мілі сидять.
Помогти, звісно, треба дуже. І шкода, що такі є, що без житла, без нічого. Помагати треба. А як саме, це, мабуть, більш молоді. Хай думають, хай рішають. Ну, що допомогти, так це однозначно треба.
Можливо, у міській раді є ем, якийсь кабінет, який допомагає таким людям. Можливо, е, можуть зібрати якийсь одяг, якісь теплі речі, допомогти, наприклад, влаштуватись на роботу. Е, Хто цим цікавиться, м, може запропонувати своє житло для цього.
У Гадяцькому районі знайшли спосіб, як допомогти переселенцям з вирішенням житлових питань, а разом з тим і як зберегти місцеву школу.
Люди, які живуть лише на соціальну підтримку, їм складно залишитись тут і виживати. Є зараз багато пропозицій від різних, різних сіл про те, що вони запрошують до себе, вони надають будинки. Як правило, це запрошують багатодітні родини, де є дітки дошкільного і шкільного віку для того, щоб зберегти школу. Так у нас є в Гадяцькому районі село Ціпки, які вже запропонували і до них переїхало близько десяти родин. На кожну дитину вони виплачували по п'ять тисяч, що надало можливість сім'ї зразу купити ці будинки. І таким чином село зберегло школу і надало можливість жити в власних будинках переселенцям. І, так, і на сьогоднішній день є село Гречанівка Гадяцького району, яке також запрошує до себе багатодітні родини або просто сім'ї з дітьми, які мають намір переїхати і жити в селі.
За офіційними даними, нині на Полтавщині зареєстровано двадцять вісім з половиною тисяч переселенців.
Законодавство гарантує переміщеним особам в першу чергу ті ж самі права та ті ж самі гарантії, як і громадянам України. Тобто ця категорія, така категорія, як переселенці, є така тенденція, що вони відокремлюють себе в окрему якусь категорію. У них немає розуміння, що вони в першу чергу громадяни України, менш захищені, оскільки опинилися в складних життєвих обставинах, але на них розповсюджується все законодавство, яке дійсне для кожного громадянина України.